На перше вересня цього року чекали особливо і школярі, і вчителі, і батьки. Адже карантин та війна змусили скучити за звичним навчальним процесом. В Ужгородській школі зі словацькою мовою навчання цьогоріч до першого класу пішли двадцять дев'ять учнів. Свято для них організували у форматі «Королівства знань». Грою, танцями та веселощами вітали маленьких школярів працівники лялькового театру. Аби здобути повноцінно звання першокласника, потрібно дати урочисту присягу бути сумлінними, працьовитими та старанними.
Вчитися читати, гарно писати.
Діти з нетерпінням чекали першого вересня і знають, для чого їм потрібні знання.
Я дуже чекала цей день і буду вчитися дуже і дуже чемно.
Ти чекала на це свято?
Да.
А чому?
Хотіла вчитися.
А для чого треба вчитися?
Бути розумна.
Приємний нюанс, що дитина, крім української мови, буде ще досконало знати словацьку мову. Як батьки, ми всі дуже заспокоєні, нам показали класи, приміщення, де всі правила дотримані щодо безпеки наших дітей, їхнього здоров'я, життя.
Я хочу ходити в школу і буду старанно вчитись.
Сьогодні у перший клас йде мій синочок. Ми дуже хвилюємося, переживаємо, але бажаємо йому успіху у навчанні і всього найкращого. Будемо старатися.
Формат свята в ігровій формі допомагає дітям не лякатися школи та її буднів, кажуть батьки і родичі.
Дитина вранці встала і питалася, як вона буде в школі. А тут таке, як в садочку було свято гарне. Так що довольні діти, правда? Красиво вийшло. І не страшно, правда, в тій школі? Буде цікаво вчитися.
Ти хочеш ходити в школу?
Да.
А що ти будеш робити в школі?
Писати,
А ще?
букви вчити,
А для чого треба вчитись?
щоб бути розумною.
Серед матусь, які привели дітей до школи, і вимушені переселенці, які вже оселилися на Закарпатті.
Ми дуже задоволені, нам дуже подобається Ужгород, нам дуже подобається ця школа, нам дуже подобаються люди. Насправді тут дуже, тут дуже класно, правда. Ми дуже вдячні за те, що нас так прийняли і поставилися. Це дуже класно. Так. Це Кать, Ка-, Катерина. В нас дві донечки, це наймолодша наша Катерина, їй е, шість рочків. Так.
П'ять.
Ну, буде шість двадцять восьмого вересня, тому вона е, дуже боїться, бо для неї це перший клас, перший раз, перший клас. Але все буде добре.
У школі викладають і носії мови зі Словаччини. Єва Дюрошева працює тут вже п'ятий рік.
Pochádzam z Banskej Bystrice, z, zo Slovenska.
Slovenské ministerstvo školstva vysiela učiteľov do Užhorodu, lebo je tu škola, základná škola, myslím, že je jediná so slovenským jazykom, vyučovacím slovenským jazykom. No a snažíme sa robiť svoju prácu, učiť.
У школі ретельно готувалися до навчального року, каже виконувач обов'язків директора Єва Дорогович.
Всі ми знаємо, що цьогоріч школи почали працювати повноцінно тільки там, де було зроблено певним чином укриття. Комісія нас схвалила, наше укриття готове до використання, і ми можемо цьогоріч, дві тисячі другий - дві тисячі третій рік, почати в офлайн режимі.
Перше свято для найменших школярів учителі старалися зробити максимально веселим, аби діти хотіли навчатися та щоб сприймали школу, немов другу домівку.